Вітаю, друзі! Вчора соціальна мережа X, яка належить американському мільярдеру і чиновнику адміністрації Дональда Трампа Ілону Маску, зазнала масової кібератаки. І Маск розповів, що це пов'язано з Україною. Давайте в цьому розберемось детальніше, але за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, новий канал, поширте на мій новий канал посилання, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати правду. Отже, друзі, Ілон Маск повідомив, що атака на соцмережу X відбулася з українських IP-адрес.
There was a cyber attack on X today, which shut it down and may have been foreign sourced.
Yes.
It's a big story. You want to give us a moment on that?
Well, we're not sure exactly what happened, but there was a massive cyber attack to try to bring down the X system with IP addresses originating in the Ukraine area.
У відповідь Центр протидії дезінформації почав петлять і розповідати, що цього бути не може, тому що <clears throat> от з українських IP-адрес би не робили, робили б з словацьких. Але з усього зрозуміло, що знову намагаються намахати американців, ніби вони дебіли. Все це відбувається після того, як Маск знову заявив про вибори. Після того, як критика української влади на Іксі з боку Маска, Дональда Трампа молодшого, інших досягла критичної мети. Першою заявила Безугла, що вона видаляється з Ікса і що це ворожа мережа. А як відомо, все, що в Безуглої на язиці, те в Єрмака на думці. До речі, перед перемовинами в Джаді, які зараз проходять, Безугла заявила, що американці вороги українців. А Центр протидії дезінформації пише: Маск веде відкриту інформаційну війну проти України. Але інформаційні війська України не трогали Макса.
Дивіться, в чому ситуація? Все це відбулося, атака на X, після того, як там системно почали критикувати українську владу, українських чиновників, після того, як Маск закликав ввести санкції проти 10 українських олігархів для того, щоб зупинити безумство української влади. І зараз нас переконують, що це не влада на X здійснила атаку. Влада. Це Федоров and Company атакували X. І докази цьому з'являться дуже і дуже скоро. Недаремно Маск сказав, що за цим стоїть ціла країна. Хоча ця атака дурня. Соцмережа X її витримала, а Дональд Трамп висловив слова підтримки Маску, сказавши, що він зробив для Америки дуже і дуже багато, і як підприємець, і як керівник департаменту по оптимізації витрат в його адміністрації, виявивши величезні витрати ні на що, на якихось трансгендерів і інших дурогонів. Так от, що далі? Влада думає, що їй це все минеться. Ні. Не атака на Ікс, не фотографії на могилках Венса прикручені, не булінг його доньки. Ніхто нічого цього не забуде. Їх будуть зносити. Коли? Та це питання часу. І при тому, мені здається, досить недовго. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.